Мої найщиріші вітання. За 4 роки роботи в сфері металообробки я бачив дуже, дуже і дуже багато стружки, різної стружки. Зазвичай я її позбуваюся всіма можливими та законними способами. Вивожу на металоприймальню або викидаю у великий сміттєвий ящик, звідки вона отримує ноги, бо місцеве синьобарвне населення тягне його як інвестицію на найближчу металоприймальню за копійки, щоб отримати дивіденди у вигляді декількох гривень, які вони реінвестують у власне алкозадоволення. Але цю стружку, про яке буде відео, я збирав більше року. Поїхали! Для розуміння, що таке багато стружки, то це без перебільшення тисячі кілограм. Умовно, мінімум в тиждень я виробляю більше 70 кілограм стружки. Максимум в місяць було більше 600 кілограм. За 4 роки щоденної праці уявіть, який це об'єм. Я точив сталі різних марок: сталь 3, сталь 20, сталь 35, 45, 40Х, 12ХН3А, Х12МФ, 65Г і так далі. Крім сталі було майже все: від нержавійки, чавуну, алюмінію та його сплавів на кшталт D16, D16T, B95, АД31Т5, бронзи, ОЦС, бражі та латуні до деревини, капролону, фторопласту, поліаміду, оргскла і навіть зедексу та решті матеріалів, які я навіть і не згадаю. В цілому це відходи виробництва, які здебільшого я викидаю, і її ціна навіть на приймальні інколи така, що транспортні витрати більше, ніж ціна самої стружки. Складувати ніде, матрас нею не наб'єш, тому так. Але зараз із відходів зробимо дійсно дорогу та цінну річ. В залежності від матеріалу стружка або сиплеться, або накручується, або завертається, або веде себе ще якимось дивним чином. Підібравши режими різання, із сталі можна отримати ось таку фракцію синього кольору. Деяка бронза чи латунь має властивість завиватись, так як вона жовтого кольору. Напевне, ви почали здогадуватись, що то має бути. Сьогодні із стружки зробимо прапор України. Із маличку нам показують щось яскраве, галасне чи колоритне, насичене кольорами чи звуками, щоб привернути увагу нашої свідомості або розвинути у нас якусь потенційну чи відповідну дію. Червоний – це гаряче, синій – це небо, чорний – ніч, жовтий – це сонце, зелений – пліснява, а помаранчевий – 2004 рік. В цілому будь-який колір у нас із чимось асоціюється. Ця аксіома незмінна тисячоліттями та притаманна кожній людині на цій землі. Саме тому наші предки, використовуючи певне поєднання кольорів чи знаків, відокремлювали себе від решти оточуючих їх людей. Наявність певних кольорів дозволяла візуально та невербально зрозуміти їх належність до певної народності чи культури, зрозуміти, ворог це чи друг і так далі. Переказувати історію прапору України я не буду, її можна знайти у вільному доступі. Так само, як і історію України, над якою майорить синьо-жовтий стяг, вона складна та болюча. Синій та жовтий, що символізують небо та пшеницю, стали аж дуже близькими кожному із нас, особливо в останні роки, а більше й мені. Сьогодні ці кольори ближче до мене, ніж 5 років тому. Я змінився, ми змінилися. Ми почали цінувати те, що навколо нас, достеменно розуміти, звідки небезпека та смерть, звідки суне ворог.
Хоча це і продовжується 300 років, можливо, зараз історичний або визначний час, бо наче прокинулась свідомість у більшості, і це приємно. Повертаємось до нашої забави. Для мене це щось нове і дивне, тому щоб досягти максимального успіху, я консультувався у багатьох людей та майстрів, а також дивився багато відео. Суть задачі проста – залити епоксидною смолою стружку, і якщо ідея прозаїчна, її реалізація – це окреме мистецтво. Сідайте комфортніше, я буду намагатись максимально детально описати весь цей незвіданий мною шлях. Будь-яка епоксидна смола має свою температуру для роботи, і щоб нівелювати всі можливі негаразди, перше, я витримав у холодному місці всі матеріали, і друге, я позичив у добрих та гарних людей вакуумну камеру для дегазації смоли після замішування та перед заливкою. Єдина умова – це вмонтувати вакуумметр для комфортної роботи. Задачка класична та нескладна. Художник із мене ніякий, тому, використовуючи скачану картинку, було зроблено ось таку масштабну розкладку майбутнього виробу, яку я приклеїв на оргскло, що послугує подальшою основою для форми. В цілому, я як мавпа повторюю досвід, бачений на ютубі, тому згідно всіх канонів, основа – це оргскло. Бортики вирішив теж робити із оргскла, клеєні на гарячі шмарклі. Вся форма щедро обмазана силіконовим клеєм, щоб забезпечити її герметизацію, бо смола аж дуже текуча. В процесі роботи виявилось, що стружки недостатньо. Біда та й годі. Якщо синю стружку добути не така вже й велика проблема, підібравши режими різання для сталі 45, то саме жовту – це жах. У нашому розпорядженні є латунь та бронза, і після токарно-лезвійної обробки є дуже багато варіантів форми та відтінків самої стружки, в залежності від матеріалу та умов різання. Щось червоніє, щось сиплеться, щось крутиться чи отримує якісь дивні відтінки чи форми, щось веде себе нестабільно. В цілому нестачу саме ідеально жовтої стружки я компенсував сипучою бронзою, а недостаток синьої легко компенсується ось так. І тут починається найцікавіше. 2-міліметрове оргскло у вигляді бортиків не тримає. Воно потріскало буквально за годину після монтажу. І щастя, що це сталося до заливки смоли, тому що виправити ситуацію себе у жертву принесли кришки кабель-каналів, які теоретично зроблені із ПВХ пластику. Переробляти вже готову основу із сипучим матеріалом і готове до заливки – це досить нелегка та дратівлива штука. Довелось зачищати все, щоб виправити цю нелегкість. Більше того, той прозорий силікон, що я купив, дуже мерзотний, воно тупо не липне та не клеїться, при застиганні виділяє якусь жирну жижу. І я змушений був щедро перекрити все білим, прям дуже щедро.
Враховуючи ідеологію походження кольорів, а саме, що синій – це небо, а жовтий – це поле пшениці, буду намагатись повторити її у даній інсталяції. Імітацію колосків пшениці спробую реалізувати за допомогою ось такої стружки від сверління. Кудлатих хмар не буде, оскільки я закоханий у безкрає синє небо. Переходячи до заливки, я перше спробував камеру для дегазації і результатом був задоволений. На яку величину вакууму потрібно орієнтувати, щоб смола не закипіла, поки невідомо, але робимо це обережно. Після замішування бульбашок багато, а сам процес вакуумації виглядає ось так. В цілому задовільно, тому гайда замішувати велику порцію. Варто підмітити, що міксер для замішування у мене нікудишній, його треба переробити. Проте, згідно інструкції переливання у нову посудину, багато що змінили на краще, і ставши більш однорідною масою, суміш готова до заливки. Момент істини. І я максимально незадоволений, як смола фарбує синю стружку в дуже темний відтінок. Це прям удар звідки не чекали, якщо так бездумно прогулювати фізику у 8 класі, як я, або не спробувати залити дрібну копію даної ідеї. Теоретично цю ситуацію виправить RGB освітлення із адресною світлодіодною стрічкою у подальшій модернізації цього проекту. Взагалі все це експеримент, причому доволі дорогий експеримент, бо лише смола коштувала майже 5 тисяч, не рахуючи всього решти. Не дивлячись на те, що я тиснув герметиком на всі гроші, все ж таки знайшлось протікання у самому далекому кутку. Ну як без приколів. Виправляємо це неподобство. Незрозумілі бульбашки повітря на поверхні смоли видаляємо пропановим пальником, згідно баченого відео на ютубі. Після заливки та урівноваження форми я спостерігав якесь димоутворення із поверхні смоли. Причину походження не знаю, але дуже сподіваюся, що воно не закипить, бо всі температурні норми смоли витримані, а саме 20-22 градуси. Згідно рекомендацій продавця, час полімеризації даної жижі становить 2 доби. Проте годин через 5 після заливки вся суміш залишається прозорою і нагадує дуже-дуже густий мед, що вказує на певний успіх і те, що смола почала процес полімеризації. Залишок смоли, а це десь в районі кілограму, який я не залив через низькі бортики опалубки, використаю як експеримент по товщині заливці, бо продавець каже, що без проблем можна заливати 60-70 мм товщини. Побачимо. На наступний день смола полімеризувалась, зберігши свою прозорість. Скоріш за все, температура навколишнього середовища у 24-25 градусів зіграла свою роль, пришвидшивши її. Велика площа заливки і невелика товщина десь у 25 мм зіграли свою роль, не давши смолі закипіти. Частково розібравши опалубку, я одночасно і радий, і ні, бо посвітивши в торець смоли, де теоретично має знаходитись LED-стрічка, я був максимально неприємно вражений. Тисячі мікробульбашок у смолі. Їх походження просте та незрозуміле водночас. Стружка має багато місць скупчення повітря, плюс теоретично, можливо, не до кінця дегазована суміш або її неправильне внесення. Хоча я і питав продавця рекомендацій щодо вакуумації смоли, конкретної відповіді в плані цифр не було. Все потрібно самому випробовувати. Можливо, треба було витиснути -1 бар. Не знаю. В цілому експеримент вдався на 80%, тому слухайте практичні рекомендації, щоб не повторити моїх помилок. Як основа, оргскло підходить добре, хоча не дешево. Із оргскла робити криволінійні бортики абсолютно нікудишня ідея, тільки через попередній нагрів феном, щоб задати форму, або ПВХ. Оргскло бажано дуже-дуже добре зачищати в місцях поклейки бортиків, бо адгезія в нього максимально ніяка. В ідеалі це якась фанера, оклеєна чимось, що не з'їсть смола. Основу для заливки та бортики бажано брати із запасом, як по ширині, довжині, так і по висоті. Силікон я би використовував максимально дорогий і білий, той, що для ванних кімнат. Він липне навіть до часопросторового континууму. В якості розділювального спрею між смолою та опалубкою гарно справляється аерозольна силіконова змазка. Її треба щедро наносити, коли всі запобіжні заходи від протікання смоли вже виконано і весь силікон висохне. Все, що стосується тонкощів заливання саме стружки у вигляді прапору, я лишу за кадром. Раніше я такого не бачив, тому прошу вважати це відео із цією ідеєю як першопочаткове, і авторство ідеї та виконання дозвольте привласнити. А тепер найголовніше. Я на 100% не впевнений, що робити із конкретно цим прапором. Попереду ще немало роботи із монтажу освітлення, можливості забезпечення автономної роботи його як світильника і так далі. Він не відповідає тому, що я бачив у своїй уяві, на жаль, але на це вони і експерименти. Я більш ніж впевнений, що тих 20% негараздів я нівелюю до 3-5, і воно буде гарно, так як в уяві. Буде нормальний синій колір, буде ефект розвівання прапору, автономна робота тощо. Першопочаткова ідея була в тому, щоб цей прапор розіграти за донати на ЗСУ, чи подарувати його якомусь блогеру, щоб сума донатів була більше. Але так як це перший млинець і нанівець, вже готується версія прапору 2.0. Це буде довершеніше із урахуванням власного досвіду, і з використанням ще більшої кількості стружки, не тільки синього та жовтого кольорів. В цілому я дуже задоволений. Саме ті емоції я відчував на початку металообробки.
Даний прапор я дороблю до кінця, не сумнівайтесь, і напевне повішаю в майстерні. Якщо хтось теоретично захоче відкупити готовий результат, це буде можливо зробити тижнів за 3, можливо місяць, як будуть закінчені всі роботи. Для розуміння ціноутворення даної витівки лише смоли і супутніх витрат для заливки пішло майже 10 тисяч. І це не рахуючи двох робочих днів, стружки, майбутнього освітлення плюс електрики, малярних та столярних робіт. Довго і дорого. Проте це та ідея, якою я жив рівно рік. Ну а тому я сподіваюся, що все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе стати вам більш потужнішими спеціалістами або просто відпочити. Якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, то я й з радістю та по можливості на них відповім. Найкращою подякою буде ваша активність під цим та минулим відео. Це дає наснаги та сил знімати та працювати далі. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступному відео.